Досить часто люди старшого покоління не обізнані з новітніми технологіями, стикаються з труднощами у роботі з персональним комп'ютером і просто губляться, говорять працівники Полтавської філії Суспільної служби України. Тому і прагнуть допомогти таким у Вищій народній школі для літніх людей.
Ми навчаємо саме, яким чином користуватися комп'ютером, яким чином набирати тексти, яким чином скористатися мережею інтернет, веб-браузер, пошук інформації в інтернет, щоб люди мали ще один канал інформації.
Такі комп'ютерні курси вже закінчила одна група літніх учнів. Нині навчаються ще 10. Викладачі говорять, що вони дуже старанні і неймовірно радіють своїм успіхам.
Як говорять самі учасники нашої групи, вони самостійно набирають текст, вони самостійно шукають інформацію в інтернеті, і їм це дуже подобається.
Такі комп'ютерні курси дуже популярні, і організатори планують набирати групи і надалі. Приєднатися ж можуть усі охочі. Інформацію про курси можна дізнатися на інтернет-сайті Суспільної служби чи звернувшись за телефоном.
Ми розділяємо думку, що навчатися ніколи не пізно, і це сприяє самореалізації та успішному розвитку особистості.
Кожна група початківців навчається один місяць. За цей час вони мають освоїти елементарні операції на персональному комп'ютері, набрати текст, знайти потрібну інформацію в інтернеті, а в першу чергу книги та фільми, як спілкуватися у соціальних мережах, користуватися електронною поштою чи скайпом.